Розмови і позиція мають велике значення. І так, маючи певні надії на співпрацю, я зустрічаюсь начебто з класною людиною. І коли при розмові я чую: а, ти психолог, значить ти підсаджуєш людей на себе. Спочатку, звісно ж, я не те, що виправдовувалась, а пояснила, чому саме ні. І зараз, роздумуючи над цими аргументами, я розумію, що це дійсно один із факторів, який характеризує психолога, який дає результат. Тобто це не варіант, коли якщо щось в людини стається, вона одразу до вас іде, а це варіант, коли, звертаючись, обговорюючи механізми поведінки, людина тестує, долає певні бар'єри, вибудовує декілька варіантів позицій, зміцнює свій емоційний інтелект і приймає в більшості рішень самостійно.